Вітаємо всіх! Сьогодні у нас буде огляд куртки softshell від компанії, від бренда M-Tac, яка так і називається. Куртка M-Tac softshell. Це, я так розумію, їхній базовий softshell. У них є дорожчі, там більш складні варіанти. Це базова куртка без всяких підкладок, яка заявлена як softshell, тобто воду відштовхуюча до певної межі, і вітру не проникне. Ось як виглядає куртка. Щодо заявлених характеристик, справді вона вітру не проникне. Щодо водовідштовхуючої, легкий дощ вона тримає, середній і е, сильний дощ вона починає е, не те, щоб промокати, а, скажімо, набирати вологу через якийсь час. Ну, в принципі, це нормально для софтшела. Тобто по технічних характеристиках претензій до тканини, до матеріалу якби немає, вона відповідає заявленим характеристикам. По е, пошиву і крою е, хочу відзначити зразу довгі рукави. Тобто в цієї куртки довгі рукави. Якщо у вас довгі руки, як в мене, куртка сидить нормально. Е, для людей, е, скажімо так, кремезних, низькорослих, з короткими руками, це може бути проблема. У них рукави можуть висіти. Доводилось читати в інтернеті відгуки на цю куртку. Блін, коротше, рукава задовгі, для кого ви їх робили. Так от, я хочу сказати, що оскільки в мене руки довгі, то, блін, в більшості курток рукава закороткі, тут вони нормальні. <clears throat> Тобто в цьому плані я вважаю особисто з своєї точки зору, M-Tac молодці. Також хочу сказати, що куртка, ну, я б не сказав, що досить вільна для людей огрядних. Вона буде, я б сказав, цілком майже в обтяжку. Але для людей худорлявих або середньої тілобудови вона є досить вільна, тому що вона розрахована під те, що ви будете вдягати під низ якийсь фліс або светр, ну, тобто ще якийсь шар утеплювача. Відповідно, для того і рукава, по рукавах це видно, вони мають запас. Для того, щоб ви вдягнули, і вона на вас не, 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 не перетискала вас. Щоб ви могли себе вільно почувати, вдягнувши на демісезон якийсь утеплювач. Куртка демісезонна, логічно, що розрахована вона не на футболку. Хоча в футболці, в принципі, і в куртці там плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять цілком нормально. Там відчувається в дощ, в сирість. Ну, в сонечко, ще раз кажу, куртка не розрахована.
Відповідно, якщо буде там шістнадцять-сімнадцять градусів і сонце, вам в ній може бути душно. Це куртка демісезонна. Відповідно, з її демісезонності випливає, що куртка трохи вільна в плані широких рукавів. Ну, в тілі я б не сказав, що вона сильно широка, але по рукавах видно, що тут є запас місця для утеплювача, для флісків, светра або чогось подібного. Відповідно, весною або восени, коли температура падає нижче десяти градусів, там шість-вісім градусів, ви можете спокійно носити цю куртку просто з якимось там е- шаром утеплювача. Як ми бачимо, крій куртки передбачає, що задня частина, то там, де є спина, вона нижче знаходиться сантиметрів на десять, ніж передня, для того, щоб прикривати нирки, і коли людина нахиляється, щоб не заголявся поперек, відповідно, не переохолоджувався. Також тут є утяжки, які передбачають можливість стягнути навколо пояса куртку при потребі, для того, щоб знизу не піддувало. Сам матеріал куртки досить щільний, він сам по собі не парить, але під час високої фізичної активності, коли м- людина е- розігрівається, може утворюватися конденсат, суб'єктивне відчуття е- спеки. Зі спини куртка, в принципі, цілком звичайна, окрім е, отворів для вентиляції ззаду. В принципі, матеріал сам по собі не парить, але під час високої фізичної активності, коли людина розігрівається, може бути, та не може бути, а точно буде суб'єктивне відчуття, що в куртці парко, і для вентиляції передбачено чотири отвори. Ззаду два отвори. В районі нирок, там, де відбувається найбільше накопичення вологи, ось отвір наскрізний. Відповідно, тут в нас <clears throat> перфорована тканина, для того, щоб спину могло провівати. І два отвори, відповідно, під е, пахвами. Отвори наскрізні, без, без тканини. Е, є моделі в M-Tac, в яких тут є тканина, в дорожчих, наскільки я знаю, моделях отвір е, має тканину під низом, яка не дозволяє проникнення всередину різноманітних комах там і так далі, бруду, але в даному випадку отвір просто наскрізний. Значить, кишені куртки. У куртки є дві кишені нагрудні, тобто це фактично кишені на грудях. Е, я би навіть сказав, що вони посередині між грудною кишенею і звичайною боковою кишенею. Вони досить зручні і досить великі. Всередині кишень є організація. По-перше, в нас є е, Стропа еластична з D-подібним пластиковим кільцем, куди можна чіпляти там ключі, будь-які інші предмети. І в одній, і в іншій кишені. По-друге, у нас є внутрішня невелика кишеня, куди можна класти якийсь дріб'язок. Вона замаленька для мобільного телефону, зразу кажу. Але сюди можна поміщати якісь там ручки, не знаю, балончики, маркер і так далі. <clears throat> У нас є отвір для е, шнура від навушників. Тобто, помістивши сюди якийсь там смартфон, плеєр, рацію, я не знаю, можна пропустити е, в, всередину куртки через цей отвір шнур, не виводячи його назовні. І, відповідно, права і ліва кишеня є ідентичними. Тут у нас знов-таки перфорована тканина. Утяжки від капюшона, ми до них ще перейдемо. Наразі по кишенях в нас ще є дві кишені на плічні. Вони досить місткі, я б навіть сказав, вони занадто місткі, оскільки навіть крупні смартфони, вони перевертаються поперек кишені, потім їх, ну, не так зручно діставати. Тобто кишені достатньо, достатньо широкі. В них так само є прохід, отвір в середину куртки. Ось. І ви можете, поставивши телефон в кишеню, випустити від нього навушники всередину куртки. Крім того, є ще одна кишеня лише на лівій руці. Ось. Для дріб'язку. Ну, тут можна класти ключі, там, запальничку, щось таке. Вона не, не, не велика. Вона досить висока, але не широка. Телефон, ну, як який, не всі помістяться. Е, внутрішні кишені. Внутрішні кишені у нас є їх дві. Вони середнього розміру. Сюди вміщається гаманець, смартфон, тому подібне. І, відповідно, аналогічна кишеня з іншого боку. Тобто тут все, всі кишені і всі е, отвори і елементи є симетричними, окрім нарукавної, нарукавної кишеньки на блискавці на лівій руці. Е, також є стропи з півкільцями і в нарукавних кишенях. Тобто у всіх великих кишенях, у чотирьох великих кишенях, на рукавах і на грудях присутні стропи з півкільцем, до яких можна защепити якийсь карабінчик. Значить, капюшон присутній, він ховається у комір. Комір, відповідно, досить товстим виходить разом з ним. Капюшон регульований, тобто він регулюється по об'єму.
І, відповідно, двома утяжками регулюється по висоті. При потребі від капюшона е, утяжки йдуть в кишеню. І при потребі ви можете їх потягнувши. Зараз я покажу, як це так показати, щоб було видно. Ось вони тут в кишені у нас, <clears throat> в нагрудній. Засунувши руку в кишеню, ви можете їх от, натягнути. Відповідно, натягнути капюшон на чоло, якщо його зриває вітер. Очевидно, розробники передбачали, що ви будете в разі якоїсь штормової погоди в міських умовах йти, засунувши руки в кишені і натягнувши е- капюшон, максимально захистити відкриті участки, відкриті ділянки тіла. Відповідно, капюшон складається звичайним чином, згорнувшися калачиком. Можна на один бік його защепити, можна посередині, ну тобто кому як зручно. Фурнітура. Значить, з приводу фурнітури е, анонсовано, що тут всюди блискавки ю кей кей. В принципі, до них претензій немає, але за півроку злетіла, злетіла одна, одна з е, блискавок всередині. Ну, важко сказати, можливо, там був якийсь заводський брак, не буду нічого говорити, по блискавках якби питань нема. Все досить надійно, хоча суб'єктивно, е, ну, мені б хотілося, щоб легше заходив оцей момент. Тут якось воно з зусиллям починає стартувати. Тому блискавки, ну, на четвірку, я би сказав. От реально до чого претензія в цій куртці дуже серйозна, ну не дуже серйозна, а просто, прямо кажучи, елемент до жопи. Це е, липучки на рукавах. Значить, <clears throat> тут яка історія. Ми це питання дослідили і виявилося, що в M-Tac на такі куртки, в них там є кілька е, варіантів софтшелівських курток в різних кольорах кожна модель. Е, на деяких, на деяких кольорах навіть цієї моделі липучки вони м, з прорізю. Тобто тут прорізь, вони такі L-подібні.
виходять. І на відео оглядах, які мені довелось бачити, вони надійно сидять. Тобто люди кажуть, о, класна липучка, хлоп, закрили. Суцільна липучка, можливо, я не знаю, можливо, ця з прорізу, вона краще, але суцільна липучка — це повний відстій. Вона ніхрена не тримає, її доводиться пригладжувати. І вона, ну, тобто, якщо її просто хляпнути, вона відвалюється сама, ну, дуже, дуже хреново тримає. І на сайті самого мілітариста, <clears throat> який є власником торгової марки M-Tac, значить, тобто це їхній бренд, там є відгуки по цих куртках, і серед одного відгуку на таку, таку ж модель в кольорі олива теж є відгук, що все суперкласно, але липучки погані. Так от, я спеціально подивився на оливу, на оливі фіксатор теж суцільний. Тобто, можливо, що в них різні якби, липучки на різних моделях, і одні добрі, одні погані. Ну, не, не можу казати за всіх, але суцільні липучки відстій. Вони ні чорта не тримають, їх треба постійно поправляти. Це таке дуже серйозне зауваження. Тобто, якщо там десь що блискавка відійшла, ну, це, це таке, це буває у всіх, відповідно, ми не можемо це критикувати, то з липучками, ну, блін, це повна лажа, як що буде можливість, їх треба тут перешити. Бо, бо це, в принципі, тут постійно мусиш їх поправляти. Значить, тут у нас флісова така підкладочка, ну, тоненький фліс, це, власне, для того, щоб е, якось справлятися з конденсацією. Він приємний до тіла, добре вбирає. Е, ну, це навіть не фліс, це він є фактично одним цілим з тканиною, це її внутрішній шар, такий флісоподібний. Окрім району нирок, де, як я сказав, є сіточка, відповідно, вона тут вентилюється. Зараз ми відкриємо, щоб було видно. Тобто, ось, вентилюється, і тут, відповідно, є додаткова, додаткова е- сітка для того, щоб коли ви відкрили кишені, у вас сюди не понабивалося. Все, що можна і не можна. Під пахвами наскрізна вентиляція. Вже показували, блискавки тут односторонні, тобто не можна вверх, вгору, вниз. Вниз відкрили, вгору закрили. Ось. І, відповідно, аналогічно з лівого боку. Все, в нас тут є етикетка, є гачок, точніше петля для гачка, і є з лівого боку внизу лейба M-Tac. Отже, защепили ми ще раз наші багатостраждальні фіксатори на рукавах липучки. І показуємо, як виглядає куртка.
На тілі бічні кишені нагрудні, стропи з кільцями. Кишені великі, зручні, до них питань нема. Нарукавні кишені великі, знов таки стропи з кільцями. У всіх чотирьох кишенях, і нарукавних, і нагрудних, є прохід, отвір для навушників, для шнура від навушників. Маленька кишенька на рукаві, на блискавці. Отвір для вентиляції під пахвами і, відповідно, наскрізний отвір на спині. Капюшон. Капюшон у нас з козирком. При потребі можна додатково утягнути за вільні кінці від утяжок у кишенях. Відповідно, можна скласти, якщо руки вже не повністю в задниці, прямо на тілі, не знімаючи куртки. Скручуємо і ховаємо у комір ззаду. Не те, щоб це було дуже зручно, але в принципі якихось там особливих проблем з цим немає.
Ну от. Один фіксатор вже розчепився, поки я робив ці всі процедури. Тобто все добре, фіксатори липучки на руках, на рукавах хрінові. Значить, зсередини. Одна кишеня, інша кишеня. Все, більше тут ніяких кишень нема. Наскрізний отвір для вентиляції ззаду. Знизу утяжки, щоб підтягнути куртку. От. І, відповідно, не піддувало, не потрапляло знизу холодне повітря. Отже, на завершення огляду, що можна сказати? Куртка однозначно вийшла непогана. Ми не можемо їм поставити їй п'ять балів, тому що проблеми з е, фіксаторами на рукавах, з липучками. Е, є, ну не те, щоб зауваження, але певні е, ну, питання до фурнітури, окремих елементів фурнітури. Е, тому там тверда четвірка — це цілком от те, що заслужило, заслуговує даний виріб. Чи можемо ми рекомендувати цю куртку? Так, можемо, але з застереженням, щоб ви перевіряли фіксатори на рукавах, можливо, на деяких моделях вони кращі, можливо, на деяких партіях вони кращі, бо на тій конкретно, яку ми тестуємо зараз, вони не годяться абсолютно ніяким чином. Своє основне призначення – захист від вітру, захист від е, вологи, від дрібних опадів в демісезон куртка виконує в повному обсязі. Е, в плані носкості, зручності, ергономічності і крою питань немає жодних. Єдиний нюанс по кольорах, що в таких от міських кольорах Urban все-таки, напевно, варто обходитися без елементів для військових ідентифікаторів, для шевронів, оскільки вони роблять з Urban куртки таку напіввійськову, а це якби не завжди доцільно. Хто хоче військову, той візьме собі мультикам чи якісь інші камуфляжні кольори, і відповідно там якраз мають бути е, ці платформи для шевронів, для можливості їхнього кріплення.
Так, додаткове відео по факту жорсткого, жорсткого використання даної куртки в польових умовах. Ну, в принципі, хочемо відзначити, що вона зарекомендувала себе дуже позитивно. От можна подивитися на її стан. Є там трохи, скажімо так, забруднення, але в цілому, враховуючи, що в ній лежали на землі, на землі зі спаленою травою і так далі і тому подібне, лізли через е, дерева, чагарники, кущі. Ну, тобто чисто польове використання, для якого взагалі тут сірий колір явно не призначений. Ну, тим не менше. Забруднення деякі є, але ні розривів, ніяких проблем, ні там прям дуже якихось сильних забруднень, які могли би бути, немає. Тому, на превелике здивування, вона таки підходить для польового використання. Окрім вже відомої проблеми з цими уйобічними ліпучками, які треба або відрізати і викинути, або нашити щось. Є, ну, скажімо так, невеликі зауваження по платформах, на них липнуть всі реп'яхи. Тому розробникам однозначно рекомендується в базовій версії закривати тканину, а кому треба, той собі тканину відліпить і сюди наліпить якийсь патч, бо інакше ти ходиш з патчами з реп'яхів. Ну, це якби такий невеликий мінус. З серйозних мінусів це оця сіточка. <clears throat> Оця сіточка, яка воно для вентиляції, і воно все, звичайно, вентилює, але коли воно защіпнуте, наприклад, холодно, та там дванадцять градусів, десять градусів вологість вітер, ти її защіпаєш, і ця сіточка набирає вологу, яку відводить там твоя фліска, чи що в тебе є. І потім воно дуже довго сохне. Тобто от була ситуація в полі, поклали сушити куртку, вже все зняли, потепліло, вийшло сонце в обід, <clears throat> розстелили сушити куртку. Куртка висохла дуже швидко, флісова частина, а сіточка далі мокра. Тобто сіточка десь раза в три довше сохла. Вона тупо тримає в собі вологу і конденсат твого тіла. Ну, чесно кажучи, сумнівний елемент. Тому що вона в районі нирок, тут найбільше йде потовиділення з туловища. Краще вже б не робили ці провітрення із цією сіточкою, або зробили б якусь сіточку мінімальну з полосками. А тут ця кишеня наскрізна, вона ніби, ну, кишеня-кишеня, але коли ти, скажімо так, використання, ти користуєшся такою кишенею і взагалі цим заднім провітрюванням набагато рідше, ніж ти потієш, бо ти постійно потієш тут постійно під час кожних серйозних фізичних навантажень в тебе йде сюди виділення вологи, і воно тут тупо тримається, акумулюється цією сіточкою. В цілому польові умови куртка витримала достойно, ніяких зауважень нема, нема якихось розривів. Тканина показала себе міцною, тому що доводилось лізти через чагарники, через різноманітні, ну там, підлісок хвойний і так далі, з достатньо гострими сучками, через ожину і тому подібне. Ну, в принципі, Цілком-цілком. На цьому наш огляд завершено. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас в соцмережах, поширюйте відео. З вами був Вуйко-стайл від Цербера. І пам'ятайте, Україна понад усе!